Я майстер служби ізоляції, вивчився на інженера-енергетика і після цього вже потім влаштувався в Черкасиобленерго на роботу. Працюю тут уже з дві тисячі п'ятнадцятого року, вісім років. Я розумів, що це та галузь, яка буде, ну, завжди. Дякуючи своєму шефу Вадиму Васильовичу Слиньку, то пішов на посаду електромонтера, а потім через декілька років став майстром. Я разом із своїми колегами, разом з електромонтерами, разом з усією службою займаємося тим, щоб наша енергетика була стабільною і ніколи не ламалася. Дуже добре, що знаходиться час для якогось е, самовираження в іншій сфері. Займаюся музикою у вільний від роботи час. Ідея створити групу або творити щось своє почалась ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Це був мій кращий друг, класник Саша Хабло. Йому подарували акустичну гітару, і у мене вже були деякі вірші. І ми вирішили поєднати вірші плюс музику.
Хто проти нас? Тут наші люди, так було, так є і так буде.
Потім до нашого колективу доєдналися бас-гітаристка та барабанщик. Ми виступали в чотирьох. Це були фестиваль «Червона рута» в Чернівцях, це був також Київ, виступи в пабах, клубах. Також були Черкаси, були фестивалі «Рок-Булава», який проводився на Дахнівській Січі в Черкасах. Діємо ми в рок-напрямку, такому рок-сегментові. У нас однозначно україномовний контент, україномовні пісні. Після повномасштабного вторгнення концерти стали невід'ємною частиною мого життя, а також життя групи. За цей час було зроблено вже більше п'ятнадцяти благодійних концертів. Це не тільки в Черкасах, це і в місті Київ, і в Житомирі, і у Львові. Ми передали більше п'ятдесяти тисяч гривень, зібраних на благодійних концертах.
Івана Гуриненка я знаю ще з часів навчання його в Черкаському політехнічному технікумі. Треба відмітити, що це досить наполегливий, відповідальний, добросовісний студент. І в той же час він мав змогу доторкнутися до цієї атмосфери творчості, яка панувала у цьому технікумі. Позитивний як людина, яка творчо розвивається і досягла певних успіхів у всіх напрямках своєї життєдіяльності. Коли є необхідність навчання працівників відповідних професій, працівників нашого товариства в навчальному центрі, ми залучаємо, звичайно, Івана Гуриненка до проведення занять, тому що дійсно він як професіонал, як людина може багато чого навчити нинішніх як студентів вищих навчальних закладів, так і працівників товариства, які проходять первинну підготовку, проходять підвищення кваліфікації.
Гуриненко Іван Васильович дуже гарно працює, І я сподіваюся, що в подальшому у нього гарна перспектива в ПАТ «Черкасиобленерго».
Я думаю, ми робимо файну справу і наближуємо перемогу разом.
Гра феромонів, приємні розмови, польоти до самих.